Депутати зустрілися із працівниками Луцької стоматполіклініки. Хотіли почути від них, що саме їх не влаштовує в організованій новим керівником роботі клініки. Коли ж на запитання, як же саме тисне і ображає працівників керівництво, необхідних відповідей так і не почули, попросили журналістів вийти, аби поспілкуватися із працівниками за зачиненими дверима.
Ми саме хочемо почути від вас те, що вас бентежить, те, що вас тривожить. Можливо, до нас є якісь побажання.
З такими словами до працівників міської стоматології звертається голова депутатської комісії Луцькради з питань охорони здоров'я Оксана Ліщинська. Перед цими зборами колективу депутати перелопатили від А до Я документацію закладу чи не за усіма напрямками. Але серйозних порушень не знайшли навіть ті, хто найбільше на це сподівався. Тож представники від фракції «Свідомі», які чи не найактивніше цікавляться роботою міської стоматології, чи то її нової очільниці Любові Яковчук, схоже, вирішили випробувати останній шанс – зібрати колектив в надії почути від когось із них те, що хочуть. І хоча депутат Ігор Гнетньов запитує працівників, як саме на них тиснуть, але замість них чомусь відповідає депутатка від фракції «Свідомі» Алла Надточій.
Скажіть, будь ласка, в чому заключається тиск? Тобто для того, щоб зрозуміти.
Погрози, скарги, каже, догани, пояснювання.
Ну, ви, перепрошую, я перепрошую, Алла Володимирівна, ми з директором, з вами спілкуємося дуже часто.
Я, я чую просто
Я хочу людей почути.
Врешті голова профкому Віктор Єнжиєвський озвучує приклад так званого тиску. Мовляв, йому виписали догану.
Догана була, що в мене виявили флору. Флора була не патогенна. Медогляд був пройдений мною в лютому місяці. Я здав його. І щось через півтора місяця тільки провірили, що він не... Це тиск чи ні. А чого ж зразу не взяли?
Ну, ми переживали за вас, як за працівника, перевірили б відповідно медичну книжку.
А,
Бачимо, медична книжка пройдена не так, як потрібно, і все.
Ні, ну, питання медогляду – це питання законодавче, це питання обов'язку.
правильно. Так я ж не спорю, що це законодавчо, але чого це через півтора місяця після зборів виявили?
Так.
Що, зразу не могли сказати, що в мене не така... Це ж не тільки в мене така книжка була.
Ну, відповідно, ще двоє працівників отримали догани.
Почали перевіряти.
Окрім голови профкому, свої претензії висловила і одна з працівниць стоматології. Запитує, хто ж бачив те стовідсоткове забезпечення матеріалами лікарів.
Нас говорять, що нас сто відсотків забезпечують. Хто підніме руку, кого сто відсотків забезпечують в поліклініці?
Проте завідувачка відділення Ольга Гнатюк навела показники по кількох стоматологах, зокрема й по пані Бобровській. Як то кажуть, статистика – річ невблаганна. І вона засвідчує ось такий парадокс. Що не вистачає матеріалів найбільше, чомусь саме стоматологу з найменшими показниками.
Друль Марта сімсот вісімдесят одну, Добровольська Тетяна сімсот вісім, Бобровська триста шістдесят чотири, в половину менше.
Це мається на увазі, Ольга Іванівна, я уточню.
Це мається на увазі постановка фото, оце фотоконтролю.
Це вони отримують оцих стоматологічних матеріалів.
Так, от вони про те, що не вистачає. То якщо людині, яка отрима, яка поставила шістсот одну пломбу, вистачає, Оксана і вісімсот, а триста шістдесят чотири не вистачає.
Так. І вісімсот.
Прошу сказати, кому вона їх ставила і куди.
Все, все, все. Вікторія Андріївна, ми не отримали від них, що вони докупляють. Від вас одної, то я вам показую.
Ну вам ви ж теж не купляєте. Ви ж ви ж в інтерв'ю сказали, що ви за тридцять два роки ні разу нічого собі не купили.
То я вам ну, звичайно, що ні, а мені на що? А мені на що? Не купляю. Мені вистачає того, що мені дають.
І хоча члени комісії прийшли слухати працівників закладу, але врешті слухали інших. Спочатку представниця кількох працівників, а заодно адвокатка розповідала, як нібито тут ігноруються її адвокатські запити. Згодом подібні нарікання продовжила і пані Надточій.
Ви мені надали набір бумажок, яких треба сідати і разом збирати, щоб проаналізувати.
Хоча, як розповіли в закладі, і адвокації, тим паче депутації, відповіді надані були. Ба більше, одержавши у відповідь низку документів, Алла Надточій навіть просила цю інформацію систематизувати в таблицю.
Це були скоординовані дії з боку депутатки і з боку адвокатки для того, щоб у трудового колективу сформувати думку про те, що твориться якесь беззаконня, що не надається інформація, хоча це не відповідає дійсності.
Що ж до доган, то, як розповідає правник, проведення медоглядів для медпрацівників визначене законодавством і не є особистою забаганкою директора закладу. Це необхідність. Бо ж якщо пацієнту занесуть патогенну мікрофлору через відкриту рану, то у закладу будуть проблеми.
Потім буде винна клініка, і вона буде компенсувати і моральну шкоду, і збитки, завдані по здоров'ю. Це все буде компенсувати. Тому така догана, вона виховує лікарів в тому плані, що вони повинні проходити регулярні змиви, і якщо є мікроорганізми, будь ласка, патогенні, пролікуйтесь, а потім йдіть до людей.
Про що ще говорили на зборах, почути не вдалося, адже члени депутатської комісії запропонували колективу спілкуватись без присутності керівництва закладу і без телекамер. Мовляв, так вони нарешті заговорять, бо ж якщо ні, то цей рейвах, який розпалили в поліклініці окремі представники обранців громади, таки буде намарним. І поки лікарів затримують на зборах посеред робочого дня, в черзі на них очікують їх пацієнти. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.